Отже, як накласти телеметрію на відео, щоб був спідометр і інші дані, щоб було типу так. Для цього нам потрібні дві програми Adobe Premiere Pro і Dashware. Також нам потрібно саме відео і файл GPX з телеметрією. Ось в мене Strava. Записано це все на Garmin Edge 820, тому що якщо ви будете писати на телефон, на смартфон, там слабка система GPS і у вас просто буде некоректно все відображатися. З велокомп'ютером це краще. Також ви зможете пульс вивести, потужність, там які у вас сенсори є. Так, завантажується трек ось тут. GPX. Завантажуєте його. Є. Тепер у нас все є, щоб накласти телеметрію на відео. Відкриваємо Dashware, файл, новий проект. Тут нам потрібно не Imperial, а Metric, щоб показувало не в милях, а в метрах. Так, окей. Ось такий стандартний цей шаблон GoPro-ховський. Це ми забираємо. Це перегрузки, я не знаю, які перегрузки можуть бути на велосипеді. Це також незрозумілий якийсь графік, забираємо. Так, додаємо своє відео. Так, також додаємо трек. Все. Бачимо, що в нас маленький цей шаблон, розтягуємо його. Так, також можна додати безліч всіляких приколях. Тут потужність, пульс, графіки різні. Ну, наприклад, додамо ще пульс, розтягнемо. Ось так. Так, тепер нам потрібно синхронізувати це відео з треком. Для цього я, коли записую на камері відео, то відразу дивлюсь на велокомп'ютер і проговорюю, на якому кілометрі я зараз знаходжусь.
17:11.
17 кілометр 110 метрів. Ось.
17:11.
Тепер ось тут ми бачимо кілометраж по нашому трекові. І ми зводимо це на 17 кілометр 100 метрів, 110 метрів. 17 кілометр.
Є. 17 кілометр, ще чуть перемотаємо. Так, є. І синхронізуємо. Ось кнопка ця. Синхронізувати. Все, у нас відео і трек синхронізовані. Все. Далі. Можна простим способом. От, Create video. Це відразу вийде MP4 файл, готове відео. Але воно дуже довго буде конвертуватися. Тому я створюю маску. Ось маска створюється з зображень високої частоти, які я потім накладу на відео. Створюю маску. Тут частота 59,94, така як відео. Так. Робочий стіл. Зберегти. Ось. І ми бачимо, на кілька хвилинне відео маска буде створюватися майже 10 хвилин. От. А якби ми відразу почали готовий файл робити, то там дуже довго, більше півгодини це зайняло б. Так, я перемотав. Створили ми нашу маску, тепер це нам не потрібно. Відкриваємо Adobe Premiere. Ось наша маска. Так. Ось наша маска. Новий проект. Окей. Додаємо знову таки наше відео. Так. Додаємо його на таймлайн. Додаємо маску нашу. Для цього. Ця папка, маска, це просто папка з картинками. Так. Ось вона. Відкриваємо. Тут повно картинок. Воно багато картинок в секунду створює. Нам потрібно просто натиснути на першу картинку і натиснути набір кадрів. Ось. Все відкрите. Ось є наша маска, тільки вона 25 кадрів в секунду, а нам треба, так як наше відео, 59,94. Тому змінюємо його на 59.
94. Окей. Все. Додаємо його на лінію. Все у нас синхронізовано, все ми можемо тут відразу редагувати, все робити. Або відразу зберегти його, перевести в MP4 файл. Так, експорт, медіа контент. Так, тут я ні до чого не. Ну, можна назву змінити, там, наприклад, там будь-яку. Так, тут я ні до чого не лізу, лише потрібно змінити бітрейт. Ось. 10 мегабіт в секунду це дуже мало. YouTube працює на бітрейті десь 30 мегабіт. 30, 33. Ось так я виставляю. І все. Експорт. Все. Все сконвертувалося. Тепер ми маємо відео. Ось.
17:11.
Висока якість, високий бітрейт, все чітко видно. Все синхронізовано. Ось так. Користуйтеся.